Е, Сьогодні покажу стан мотоцикла Suzuki G S X S тисяча F. Мотоцикл має оригінальний пробіг у дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Із допів тут стоїть дуже круте класне скло ем ер а і підігрів гріпсів. Е, дев'ятнадцять тисяч кілометрів, два ключі, отакий стан. Гума спереду у нас повністю нова. От бачите по рисочки. Вона два, е, вона сорокова неділя двадцять другого року передня, переднє колесо і двадцять третій рік заднє колесо. Заднє колесо так само нове. Ну, от ви бачите, да? Ну, по резинкам, по цим. Е, ну тут все, якби, от основні моменти, це хром, е, пильнички не потріскані, хром весь в ідеалі, гальмівні диски, ну, дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Тобто тут все як нове, як повинно бути, о, радіатор, он, все світленьке, все біленьке. По суті, на мотоциклі нюансів ніяких нема. Е, ну, там, от всі пластикові деталі, всі повністю ціленькі, ніде, от з допів, до речі, ще крашпеди стоять. І от, допустимо, от тут все ціленьке, тут, тут, кра-, крашик, все, все, все повністю ціленьке. Ніде ніяких нюансів, із'янів я не бачу. Все отак от. Знову ж таки, ми показуємо таке відео, настільки все детально прока-, показуємо. Тобто, якщо ви зацікавлені і вам потрібен цей мотоцикл, то дивіться просто уважно. Ви можете ставити стоп-кадр і все роздивлятися. От дивіться, отут є отакі потертості, скоріш за все, це при доставці. От бачите, от. Ну, тому що це просто от воно стерлось. Це пластик. А можливо і ні. Можливо, і метал. Ні, метал все ж таки. Метал, але він по заводу йде фарбований. Тут так само все супер, так само задня гума повністю нова. Бачите? двадцять третій рік задня гума. Отут на всіх на цих джиксерах, джесерах, е, оце от коли сідають, ногою цепляють, і отут от воно підтерто. Це не на всіх. Бачите, отут, тут таке от є. Але це ж я кажу, це, це таке є. Тут от все от, ну ти потім все покажеш так от детально, але ну, тут все взагалі все як новеньке. Просто як новеньке. Тут так само все ціленьке, я не бачу ніяких нюансів. Ну, Ну, будь ласка, якщо можна, отак от туди можна ще показати. Ще з допів стоїть розеточка така для телефон заряджати. Бензобак. Ні, ну тут все нове, я не знаю. Тут що тут показувати, тут я ніяких нюансів взагалі ніяких не бачу. Ну то, що там ззаду є така, ну то я ж кажу, ну на всіх таке. А так, ну, взагалі жодної подряпинки нема. Отут, можливо, під якимось кутами, ну він не полірований, але отут тут є якісь такі, от, ну це, знаєте, замками, це так само на всіх мотоциклах, тому там буває, роблять такі наліпки, з ключами. Воно по лаку, але вони такі от присутні є. Під різними кутами його, не знаю, на камеру ви побачите чи ні, але під якимись кутами воно, воно видно, що воно є. Але це я ж кажу, коли ви сідаєте отак от, і отут замки, і вони дряпають. Дивіться, метр дев'яносто два, мій зріст, дев'яносто два кілограми моя вага. Я от зараз сів, зараз заведу, послухайте, як працює. Це, до речі, дуже потужний мотоцикл. Прям дуже. Ну, все. Дуже крутий, класний мотик. Да, будь ласка, ще по кругу його повністю обійди. Так от покажи.